Це 15 травня. Працює медіа центр України у мене Назвати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш наступний брифінг. Наш гість Сергій Надал, міський голова Тернополя. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Вітаю всіх, шановних глядачі. Пане Сергію, лише вчора під вечір вдалося загасити пожежі, які виникли внаслідок ракетного обстрілу вашого міста. Розкажіть, які тепер вже остаточні підсумки, якісь там деталі цього обстрілу? Обстріл відбувався в декілька, скажімо так, заходів. Перший з них відбувся близько опівночі, коли завдяки нашим силам ППО були збиті ворожі ракети. Але, на жаль, їхні уламки впали. На території міста на щастя не постраждали будинки мешканців. Уламки впали на території, де знаходяться виробничі площі, складські площі, комерційні об'єкти. Є постраждали двоє людей, але вони отримали незначні пошкодження. Один з них був зразу госпіталізований, де мав невеликі сколів поранені. Вона на вся необхідна медична допомога. Інша людина отримала. Опіки також перебуває в лікарні стане в стані здоров'я покращується. Завдяки падінню цих уламків знищена достатньо велика територія виробничих сладких приміщень, великі збитки досить понесли суб'єкти розповірювання підприємці. Близько другої ночі, завдяки роботі МНС, яким варто подякувати за оперативну і якісну правильну роботу. Близько другої ночі було лікалізовано. Пожежа на даній території, але завершення робіт по гасінню пожеж відбулося лише вчора близько 19-ї вечора. яким ресурсом е... А, продовжуйте. Продовжуйте е... наступний е... ракетний удар відбувся вже близько 5-ї години ранку. Декілька ракет е... знову ж таки були на території міста. Частина з них була збита, пово ПВО частина все ж таки, на жаль, досягла своїх цілей. Знову ж таки, на щастя, не постраждали мешканці. Цього разу немає ні поранених, ні загиблих. Дуже добре, що не постраждали житлові будинки. Пошкоджені зазнали також виробничі приміщення, складські приміщення, об'єкти інфраструктури, навчальні заклади. Ось. Зараз на цих всіх об'єктах працюють свідчі оперативні групи, правоохоронці фіксують. Скоєні злочини також завдані збитки і порушення комісія по надзвичайних ситуаціях створила відповідно також комісію залученням спеціальних експертів для того, щоб визначити обсяг над збитків руйнувань для того, щоб люди мали можливість претендувати на певні відшкодування. Зараз ця комісія працює протягом вже двох днів. Ми отримуємо звернення від. Мешканці, тобто є окремо зафіксовані звернення мешканців про пошкоджені транспортні засоби приватні автомобілі. Є наразі одна звернень стосовно пошкодження приватного будинку, є близько 60 звернень про пошкодження комерційних об'єктів. І є також поруч з Тернополем недалеко знищено цілий ряд присадибних і дачних будинків, які через попадання ракети, ну, багато з них взагалі не підлягають війну. Якщо можна, от детальніше про шкоду, яку завдано цивільній інфраструктурі у цифрах у фактах, от, кількість будинків загалом, кількість людей, які так чи інакше змушені були евакуюватися або переселені, кількість вікон, які повлітали, щоб ми оперували більшою кількістю деталей. Е, ну, ще раз пояснів: значить е, нема постраждалих серед населення, не постраждалих своїх будинки. Тобто знищені вікна і пошкоджені якісь об'єкти виключно на е, е, виробничих комерційних і господарських об'єктах і на одному об'єкті інфраструктури. Е, більш точніші дані про їхню кількість я зможу сказати раніше хоча б завтра, тому що протягом цих днів працюють комісії, вони фіксують всі ці збитки, які були завдані. Е, паралельно працюють як встрічні оператинні групи, так і спеціальна комісія числа потіпівців, в тому числі архітекторів, проектантів, експертів, які звичайно нанесені збитки. Самій інфраструктурі і самим тим об'єктом Я наведу приклад, що на тому об'єкті, де впали уламки, які були знищені вночі, ну це збитків оцінюються лише по тих товар-матеріалістів, які там на складах, це десятки мільйонів гривень. Дуже прикметно те, що постраждала релігійна громадська організація, СВІТО Яка займалася наданням. Допомога внутрішньопереміщеним особам, допомога церквам. Це організація світла реформації, де був повністю значний всі складські приміщення, де були продукти харчування, засоби гігієни, інші такі речі, які були необхідні, власне, для звичайно потребуючого населення. Зрозуміло. Прошу питання зу. Доброго дня, Ольга Опанасенко, Укрінформ. А ви казали про пошкоджені навчальні заклади. Скажіть, будь ласка, чи є можливість в них продовжувати учбовий процес наразі, чи якось організовано це інакше? Дякую. Це один з один з корпусів нашого Тернопільського університету? Зараз там вже організовані роботи по заміні вікон, знищені лише вікна і двері. Саме при приміщення залишилося неушкодженим. Ми просили всіх чи приміщення постраждали по можливості залишатися без змін нічого не прибирати, не забирати, поки не працює слідча оперативна група і комісія, яка зафіксує на нас збитки, і після цього зробити необхідні роботи почуючи. Там, де це робити, де неможливо чекати, а треба не вже критично негайно приступати до виконання робіт, то знімати відео, фотографії для того, щоб за все фільмувати і передати це слідчому протинути. По даному закладу замовлені всі роботи, які провадь розпочатися не пізніше, середи, якраз протягом цих днів, буде зафіксовано всі на насні збетки, і заплановано що середи цей заклад зможе продовжити свою роботу яким є механізм для фізичних та юридичних осіб, щоб звернутися і зафіксувати ці збитки? І яким ресурсом ви збираєтеся потім відшкодовувати? Це буде бюджет міста, чи ви все таки розраховувати будете на якусь допомогу від центральних органів влади? Наразі ми рекомендуємо всім, хто постраждав. Чи майно чи об'єкти були знищені, перше це звертатися на лінію 102 для того, щоб було офіційно зареєстровано. подальшому стрічку оперативна група фіксує на місці факт злочину, а також принесся документів, підтверджує ті збитки, які були завдані по зенню майна. Паралельно спеціальна комісія разом з експертом визначають, наскільки це майно придатне до ремонту, чи воно придатне для використання, які об'єкти мають бути занесені, демонтовані або які мають бути відремонтовані після цього. Суб'єкти господарювання замовляє собі незалежного експерта, який визначає розмір та компенсації, яка має бути повернена. На даний час держава гарантує і передбачає повернення і компенсацію коштів для населення стосовно житла. Як я вже говорив, поки що у нас лише є одне звернення по приватному житлу. Решта все стосується суб'єктів господарювання комерційних об'єктів. Те, що стосується об'єктів комунальної власності, звісно, що ми. Як профінансуємо першу чергу, оскільки це є критична інфраструктура для того, щоб вони мали можливість працювати в повноцінному режимі стосовно суб'єкту господарювання? Я думаю, що це буде враховано тоді, коли буде стягнення коштів держави України з держави АГС. І тоді може останнє питання про роботу ДСНС. Чи володієте ви якимись подробицями? Тому що ДСНС публікувала, наприклад, кадри, як воно застосовувало роботів дистанційного керування для гасіння цих пожеж. Просто скільки людей працювали, які це були загони? Чи була допомога якихось з інших областей? Хоч хочеться більше подробиць. По-перше, хочу подякувати всім працівникам ДСНС, оскільки дійсно дуже фахово, дуже професійно швидко спооперативно спрацювали. До гасіння пожежі були також залучені підрозділи не лише з Тернополя, але із громад і населених пунктів, які знаходяться навколо Тернополя. І з інших областей не долучали, оскільки хватило сили можливостей підрозділів. В Тернополі навколо нього дійсно при завершенні пожежі вчора, коли йшло гасіння пожежі в середині приміщень, оскільки конструктиви були. Суттєво знищені була загроза руйнувань падіння даху і завалення приміщень для того, щоб не піддавати ризику людей, використовувала спеціальна техніка, яка займалася вже сіння пожежі всередині окремих слівських приміщень. Дякую дуже. З нами на зв'язку був міський голова Тернополя Сергій Надал, який розповідав нам про результати ракетного обстрілу та про те, як влада міста допомагає долати наслідки цього ракетного обстрілу. Побачимось.